Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу зняти відео для мого підписника, у якого є свій канал, називається «Коли ти живеш в селі». Багато хто з нас дивиться за його каналом. Він купив нового трактора і купив сівалку ДТЗ. Точно така сама, як і в мене Заря, тільки тут трошки більші сошники, дискові. Ну, там привід з одної сторони, там з двох. Ну, в принципі, все те саме. Але так як я його запитав, чи хоче він, щоб я дав йому пораду за цю сівалку, він зразу відписав, що залюбки подивився, що я зробив. Саме перше, що потрібно зробити, зараз я покажу. Йде в нас дощ, може чути цілий день. І так тут темно у мене в приміщенні, я лампочки повключав. Саме перше, що треба зробити, я цей вал один от, і другий витягнув повністю. Відкрутив всі гайки, оці тут коло кожної 4 гайки. Повитягував болти, зняв висівні. І обов'язково, якщо ти хочеш сіяти, і не тільки ти, хто має таку сівалку, щоб не було втрати люцерни мілкозернистої, всі місця оці потрібно обробити герметиком. Повністю по кругу. Я обробив герметиком, потім поклав на місце висівний і закрутив його. Ні одна насінина люцерни не впала. Далі витягнув вали, купив шайби. От видно, що тут стоять, може трішки погано видно. Поставив шайби, щоб можна було зробити саме мінімальний висів. От у мене зараз стоїть на люцерну саме мінімальний висів. Якби я не поставив цю шайбу, то б гайка частково затирала об цей корпус.
Так, це і на ту сторону, де добрива і насіння, я поставив шайби. Під всі ці хомути, от хомути, один і другий, я законтрогаїв. Зараз не можу показати, бо сівалку не хочу піднімати, заводити трактора. Але з тої сторони у мене гайки законтрогаяні. Я коли шукав сівалку, яку купити собі, то бачив відео на Ютубі, що розкручуються гайки, провертається тут і лізує вал. І хлопці прямо приварують його. Ці хомути приварують до вала. Щоб в мене цього не сталося, я зразу поставив їх на хомути. Ой, верніше, хомути законтрогаїв. Гайка плюс контрогайка. Люфту нема ніякого. І в той час виставив, щоб всі висівні котушки були до міліметра всі однаково. Від першої до 10-ї. Бо коли я купив цю сівалку, вони були всі різні. Точного висіва б не було. Далі. Щоб не було люфта, треба дуже гарно дивитися в цьому місці шайби. От. Тут шайба і тут шайба. Воно дуже ніжне там, дуже ніжне. Але, щоб не було люфту вала всього цього, то треба шайбами підганяти. Я зразу як купив, підібрав собі шайби і з цієї сторони, от, і звідси, щоб не було люфта. Це дуже просто вияснити. Коли зажимаєте, от виставили висів, який вам потрібно, і пробуєте. Якщо в цьому місці є люфт, от мене нема, бачите, шайба стоїть міцно і ніяких цих нема люфта, значить все добре. Якщо тут буде люфт міліметр, там 2 міліметри, це для сої, для пшениці, для ячменю байдуже. Но для люцерни ніде ніякого люфту не повинно бути. І ніякого зазору, все має бути підігнано. Отак я добився висіва люцерни 2,5 кг на 10 соток. 25 кг. Такий. Так, ага, і ще одне. Я там вже і знімав відео.
Про ці зараз ще покажу. Ну, тут не видно. В попередньому відео там я гарно розказував, щоб висівати люцерну, то я витягнув шплінти, які були у стандартному місці, і шплінтовочну проволоку тоненьку ставлю, піднімаю язички до самого верху, під язичок. В попередньому відео можете подивитися. Там я показую, видно. Отакі поради. А далі кожен придумує в цій сівалці сам, що хоче. Я поставив на колеса. Набагато легше тракторові працює, бо я спочатку купував для такого трактора, от ним сіяв 15-сильним, то йому було важко. На колесах набагато легше. Цей трактор, яким зараз я сію, він має 30 сил, тягає без проблем. Але з колесами легенько пішов, пішов, пішов. Така хотів поділитись інформацією, тому що всі ми в скрутному становищі, ціни великі на ці сівалки, і не тільки на сівалки, то повинні один одному допомагати, підтримувати порадами, підказками. Якось так. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.